Вийшов перший трейлер масштабного романтичного пригодницького екшену Ghosted з Крісом Евансом та Аною де Армас в головних ролях. Фільм знято для платформи Apple ті ві плюс і розповідає історію простого хлопця Коула, котрий безнадійно закохався у загадкову дівчину Седі, яка після першого побачення чомусь безслідно зникає та місяцями не відповідає на його повідомлення. Вирішивши сюрпризом відвідати Седі у Лондоні, де та працює, Кол дізнається шокуючу правду. Виявляється, що дівчина його мрій – секретний агент. Вплутавшись у шпигунську пригоду, новоспеченій парочці доведеться разом врятувати світ. Окрім Еванса та Де Армас, у фільмі також зіграють такі актори, як Едріан Броді, Майкл Мох, Емі Седаріс та Тейт Донован. А режисером фільму став Декстер Флетчер. Ghosted – це вже третя спільна робота Еванса та Де Армас, які до цього знімалися разом у фільмах «Ножі наголо» та «Сіра людина». Фільм Ghosted вийде на Apple ті ві плюс двадцять першого квітня цього року. Стрімінговий сервіс Amazon Prime Video випустив дебютний трейлер до нового шпигунського трилера з великим бюджетом під назвою «Цитадель». Виконавчим продюсером проєкту стали брати Руссо, автори циклу «Месники». А головні ролі виконали Річард Маден та Пріянка Чопра. Окрім цієї гарячої парочки, у серіалі також з'явиться і Стенлі Туччі. Шоу планується як потенційна франшиза, що буде схожа на «Месників», де шпигуни з різних країн об'єднуються для здійснення фінальної місії. Серіал складається з семи епізодів, а його бюджет склав понад двісті мільйонів доларів. Сюжет «Цитаделі» розповідає про елітних агентів Мейсона Кейна і Надю Сінг, які вирішили розпочати нове, більш спокійне життя після того, як міжнародна шпигунська організація «Цитадель» була розгромлена. Проте минуле наздоганяє їх, і вони знову об'єднуються, щоб протистояти могутньому синдикату Мантікора, що намагається захопити кермо управління світопорядком. Вийшов перший трейлер нового науково-фантастичного серіалу «Silo», що можна перекласти як «Бункер» або «Силос». Новий масштабний серіал від Apple ті ві плюс розповість про антиутопічну підземну комуну людей, котра виживає у світі, де поверхня планети чомусь стала безлюдною. Всі жителі бункера нічого не знають про нього, коли і ким той був створений, і чому все життя перестало існувати назовні. Проте серед десяти тисяч поселенців знаходяться ті, хто починає задавати незручні питання. Хоча ці сміливці регулярно зникають безвісти, це не зупиняє інженера Джульєту, яку грає акторка Ребекка Фергюсон. Наражаючи себе на небезпеку, вона будь-якою ціною прагне дізнатися правду. Серіал є екранізацією одноіменної серії книг письменника Г'ю Кауї. До цього цю серію творів намагався екранізувати в повному метрі Рідлі Скотт, проте згодом відмовився від цієї ідеї. Серіальна адаптація Silo стартує на Apple ті ві плюс з п'ятого травня, а кожен новий епізод буде виходити щоп'ятниці.
Підлітки-мутанти черепашки ніндзя Погром мутантів – це новий анімаційний сі джі ай фільм про знаменитих братів черепашок ніндзя Мікеланджело, Донателло, Рафаеля і Леонардо. Прем'єра мульту запланована на літо цього року, і ось він отримав перший тизер-трейлер. Погром мутантів розповість origin історії перетворення черепашок на тих крутих героїв, якими ми їх знаємо сьогодні, і стане першою кінотеатральною адаптацією після останнього фільму Майкла Бея, котрий вийшов у дві тисячі шістнадцятому році. Продюсером проєкту став Сет Роген, котрий, окрім цього, озвучить одного з лиходіїв, а саме мутанта Бібопа. До речі, майстра Сплінтера в англомовній версії озвучить Джекі Чан. Також до озвучки причетні Пол Радд, Джон Сіна, Айс К'юб та Джанкарло Еспозіто. Мультфільм вирізняється оригінальним художнім стилем, що вигідно виділяється на фоні інших мультфільмів. Підлітки-мутанти черепашки ніндзя Погром мутантів має вийти четвертого серпня дві тисячі двадцять третього року, ексклюзивно в кінотеатрах. Як повідомляють у прес-службі Державного агентства з питань кіно, український мультфільм «Мавка. Лісова пісня» за перший вікенд кінотеатрального прокату зібрав майже двадцять п'ять мільйонів гривень. Мульт, що вийшов другого березня цього року, подивились вже більше ста вісімдесяти дев'яти тисяч глядачів. Прокат триває і досі. І поки я вам озвучую цю інформацію, «Мавка» продовжує збирати касу. Незабаром планується старт прокату і за межами України. А дати й країни, що вже відомі, ви зараз бачите на екрані. Студія Paramount вивчає потенційну можливість продажу контрольної частки свого бізнесу корпорації BET, що включає канал BET, ві ейч один і потоковий сервіс BET плюс, повідомляє The Hollywood Reporter. До цього у січні цього року компанія Paramount оголосила про плани об'єднати Paramount Plus і Showtime у єдину платформу. Джерела по обидві сторони попередили, що дискусія про продаж частки бізнесу все ще на ранній стадії і немає жодних гарантій здійснення будь-якої транзакції. З'явились перші реакції на фільм «Джон Вік. Частина чотири». Якщо просумувати всі відгуки, реакція на фільм дуже схвальна. Рецензент сайту Collider пише, що фільм офігенний, довелось просто відривати челюсть від деяких моментів, і хвалить Доні Єна, що вперше з'являється у франшизі. Інша рецензентка від Collider також залишилась в захваті, кажучи, що так, логіка фільму скоріше схожа на відеогру, і так, це смішно. Проте режисер Стахельський робить крутим кожен кадр. Інші критики наголошують, що незважаючи на досить великий хронометраж, фільм дуже насичений на події і не дає засумувати, наголошуючи, що ця стрічка – це чистий викид адреналіну. Прем'єра фільму «Джон Вік. Глава чотири» запланована на двадцять четверте березня дві тисячі двадцять третього року.